З ініціативи благодійної організації «Фонд Відродження Прикарпаття» та за підтримки громадської організації «Промінь ІФ» представники оргкомітету акції «Діти за мир у всьому світі» відвідали Східну Україну та презентували цей міжнародний соціальний проект у Новотроїцькій школі Волноваського району. Як робили мапу миру для євроінституцій Бельгії та Нідерландів учні із східних регіонів, дивіться далі у сюжеті.
З хлібом і сіллю, а ще з відкритим серцем та вірою у світле майбутнє України. Так зустрічали гостей учні та вчителі Новотроїцької школи Волноваського району, що на Донеччині.
Селище Новотроїцьке знаходиться на передовій лінії. Ніяка це не сіра зона, як її називають. В Україні немає сірих зон. Є українська земля. І рано чи пізно і інша земля, яка знаходиться поза Новотроїцьком, туди в сторону бік Докучаєвська, вона також буде наша, ми в це віримо.
Те, що в Україні настане мир, щиро вірять учні Новотроїцької школи. Вони не з чуток знають, що таке війна. Тому серед побажань, які вони написали на паперових голубах, було одне спільне для всіх – це мир.
І я хочу, щоб у всіх дітей у всьому мирі був лише мир і ніколи не було війни, щоб вони ніколи не відчували того, що відчували ми.
Я звертаюся до дорослих і людей, щоб зробили мир Україні у всьому світі.
Якщо не буде нації, не буде народу. Адже ми всі єдині і нам потрібно єднатися заради миру.
Цей проєкт потрібен для всього світу, щоб діти об'єднувалися і розуміли, що війна – це погано і треба жити в мирі і спокої.
Новотроїцька школа Волноваського району Донеччини знаходиться поблизу військових дій. Тут добре розуміють, настільки сьогодні важливий мир і спокій в державі.
Для всієї України хотілося побажати миру, миру і ще раз миру. А буде мир, тоді буде наша Україна процвітати, благоухати і все буде добре.
Учні та вчителі Новотроїцької школи активно долучилися до виготовлення карти миру для євроінституцій Бельгії та Нідерландів. А ще продемонстрували волонтерам та організаторам проекту свої досягнення. Окрім мапи миру, для дітей зі сходу України привезли ще й подарунки. Волонтери передали солодощі, продукти харчування, одяг, українські підручники, спортивний інвентар та канцтовари.
Для нас, дорослих, важливо, щоб всі діти жили в мирі і в добробуті, в злагоді і в благополуччі.
Все, що буде відбуватися із Україною, якою вона буде завтра, це залежить від, від тих дітей, яких ми зараз виховуємо.
Позитивні емоції і щирі посмішки на дитячих обличчях – це те, заради чого дорослим треба працювати і робити усе можливе, аби війна в Україні завершилася. Саме цього найбільше прагнуть і організатори проекту «Діти за мир в усьому світі». Тож карти, які були виготовлені маленькими українцями, але з дорослим поглядом в очах, вже незабаром презентуватимуть в євроінституціях Бельгії та Нідерландів.